Колеги, всім привіт! Давно мене не було, тому що літо було дуже насичене роботою, подіями, різними покупками, навчанням на деяких нових верстатах, але не металоробних, не металообробних. І тому не було часу зовсім з'являтися в ефірі, але зараз є дуже такий вагомий, цікавий привід. Клізма, привіт, клізма, як завжди, допомагає, без неї нічого не робиться. І я готую сімсот тридцять шостий продовжувати збиратися, продовжувати його запускати, тому що він потрібен, часто потрібен, особливо після того, як я заявив його клієнтам і почали звертатися на його, на його послуги, але він поки розібраний. На жаль, розібраний, тому що дуже багато було всього. Я його не буду вишліфовувати, шпаклювати, як це роблять деякі, обдеру лише такі ось десь пластинки, десь якісь, ну, можливо, чуть-чуть такі прям те, що не тримається. Він уже обдертий, він уже готовий до обробки, до фарбування, до зборки. Тому зараз моя мета лише облун прийшов, піська прийшла, ніхто не може залишитися осторонь, коли щось цікаве відбувається, і це часто дуже заважає, тому що пил, осколки, ну, не гоже кошенятам знаходитись на робочому місці, але е, поки нічого не роблю, вони зі мною. І ось так під ногами крутяться, потім мені доведеться їх закривати. Так ось, верстат зараз буде трошки обдертий, підчуханий і буде затягуватися в приміщення для того, щоб пройтися шабером, позачищати всі направляючі і почати збирати. Почати збирати, бо дуже-дуже він <laughs> потрібен, йолки-палки. Приблизно годину у мене зайняла повна очистка його. Ну, не повна, звісно, не повна. Я так його повідчищав, деякі каверни були, трошки загладив їх. Я не, не планував, взагалі не планував його виводити в якийсь мега-ідеал, тому що це займає надзвичайно багато часу і не має для мене взагалі ніякого сенсу. Ось таким він вийшов. Сьогодні на сонечку познімаю. Фарбував довго, багато часу зайняло, думав, буде швидше. Така собі поверхня, звісно, не виводив, не старався, не було такої цілі, бажання, задачі. Потрібно було захистити його, ну і зробити, звісно, трошки акуратнішим. І я вважаю, що в мене повністю це вийшло, але, але це перший шар. Буде фарбуватися ще одним шаром, тому що я знайшов фарбу мрії. Фарбу мрії, не пам'ятаю, як називається, постараюсь підписати в, циф, в титрах. Вона з наповненням стружкою і кольору сірий графіт з текстурою графіту, тому ось ці всі ритвини будуть трохи замасковані, заховані, їх не буде видно. Низ я планував не фарбувати, але вже психанув, пофарбував і низ. Тягнути буду м'яким ремінем за посадку підшипника, тому не думаю, що фарба постраждає. Якщо постраждає, все одно буде фарбуватися ще раз, тому що хочу все-таки зробити його сірим, сірим графітовим. Чорний мені теж дуже подобається. Є деякі коливання, чи перефарбовувати, чи ні, чи зробити його все-таки чорним, але не подобається те, що він глянцевий, те, що він блистить. Мені це не до вподоби. Тому що, ну, тому що. Але такий собі вийшов кремезний рояль, але все ж графітний він буде, як наче із граніту витисаний. І гранітний варіант мені більш подобається. Тому зараз він сохнутиме. Ця фарба до повного висихання сохне сім діб. Це було для мене підставою, така попадалово. Я сподівався, що сьогодні дофарбую його ще раз, але добре, що відразу пройшовся по тих місцях, де було м'яко, тому що, ну, тут ви бачили попередньо, ґрунтовка, шпаклівка, все було видно і просочувалось, воно в себе вбирало фарбу. Довелося, добре, що я по гарячим слідам, чисто випадково пройшовся ще раз, а потім вже почитав інструкцію і взнав, що лише е, таким чином і можна фарбувати цією фарбою, яка в мене була в наявності. Якраз протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин по мокрому відразу треба покривати наступний шар або через сім днів, тому що може зморщуватися. Я такого ще не чув. На жаль, не чув, а на щастя, інструкцію почитав раніше, чим пройшовся другим колом. Тому в такому стані він залишається, в такому стані він затягується до майстерні, а вже в майстерні буде перефарбовуватися другим шаром, буде перефарбовуватися в сірий, але це не точно. Так само, як не точно було, що низ я не буду фарбувати, так само, як не раз я говорив собі, що взагалі не буду фарбувати, але все ж, коли він був попереднім власником підготовлений майже повністю до покраски, всього якусь там почистити транспортні пил, бруд, чуть-чуть його дочухати, зайняло десь хвилин сорок, годину, може там, не знаю, ну, ну навіть дві, якщо всі підготовчі процеси зайняли, але вже коли більша частина левова виконана була, ну, було не, нечесно по відношенню до людини, яка вклала величезний труд сюди.